Привіт! Ну що, нарешті здійснилася одна з моїх мрій. Ми приїхали з партнерками франшизи Present Simple на ретрит в чарівне таке місце. Тільки подивіться, яка краса. Просто вау! Тому не перемикайтеся, буде просто дивовижно.
Я в такому просто неймовірно, неймовірному стані, піднесеному, і я хочу постійно посміхатися. Я хочу постійно посміхатися, і в мене з'являються відчуття, я хочу плакати від ем, неймовірної любові, тому що я нею безмежно просто наповнилася. Це любов, це любов, це вдячність. І я вдячна в першу чергу взагалі Всесвіту за те, що він привів мене в цю точку, де я зараз є. За те, що він мене звів з такими людьми класними, потужними. Да? Я вдячна Юлі, що вона з'явилася в моєму житті. Що відбувалося за ці дні, це вже <laughs> хай залишається нашою таємницею. Але результат ми бачимо, так, це дуже... Я приїхала в такому м- завантаженому дуже стані, вся в своїх думках, вся в своїх роздумах, серйозна, і хтось сказав, що там тяжка в мене енергія чи ще щось. Зараз я просто свічусь, як це сонечко, і я така щаслива, що це просто щось нереальне.
Півроку назад я побачила, сидячи в холодній машині на парковці, я побачила в телефоні рекламу франшизи. Тому що це не про бізнес, це про життя, про шлях до себе, про жіноче єднання, про інсайти, про дозвіл собі бути собою, про відкриття нових горизонтів. І саме завдяки тому, що я відчула цей поклик в серці відгукнутися, подати заявку, зараз я тут, в неймовірному жіночому колі. Я
У нас вчора був просто неймовірний день з цілющих практик, і сьогодні ми будемо продовжувати з дівчатами. Я, бачите, вже <laughs> зраночку тут сижу, насолоджуюся. Знаєте, вчора ми обговорювали і, знаєте, звідки в нас, жінок, взагалі ось це неприйняття своїх талантів, звідки стільки болі в нас, взагалі, стільки, знаєте, так, знецінювання самих себе. І так не має бути, не має бути. І ми маємо з цим щось робити, і треба це пропрацьовувати.
І сьогодні ми підемо ще в глибші практики. Якщо захочеться мені з цим поділитися, я потім поділюся. От, а вчора, вчора, <laughs> наприклад, я, я прийняла свій дар, вже свідомо прийняла. Я вже його реалізую, але по тому, що я маю, і по тому відчуттю, скільки я можу реально дати жінкам, я розуміла, що я десь <laughs> на мінімалках ще. От. І вчора я прийняла цей дар, щоб допомагати вам ще більше, любі мої, реалізовуватися в цьому житті. От, приходьте в наше коло жіноче, яке ми будуємо в спільноті франшизи Present Simple. Тут неймовірні <laughs> жінки, повірте мені, неймовірні просто, масштабні, потужні, як і кожна з вас.
І це дуже приємно, що ми займаємося не тільки бізнесом, а створюємо ось таку атмосферу, атмосферу потужних жінок, які ми допомагаємо одній одній, змінюємо одну одну і ділимося оцим, цією потужною енергетикою, яка допомагає кожній зростати.
Хочу подякувати всім і кожній за можливість перебувати тут, в цьому чарівному місці, на цьому ретриті, який нас всіх відновив, наповнив енергією, вдячністю. Юлі за організацію, дівчаткам-провідникам, за всі ці практики. Ми їхали сюди за відпочинком, за відновленням, за е, інсайтами, але ми тут отримали набагато більше, ніж очікувала кожна із нас.
Я хочу вам сказати велике дякую за таке дуже середовище абсолютного сприйняття, підтримки, розуміння, яке дає дуже велику силу. Мені дуже, дуже було комфортно, мені дуже було, мені дуже сподобалося, і я зачарувалася тим, от коли я з вами всіма зустрілася, як ви такі, е, такі ніжні, тендітні, спокійні жінки, і у вас стільки е, потужної енергії всередині, і це все так легко, так якось отак природньо. Це мені дуже подобається, і я від вас зарядилася. Дуже вам дякую за все і до наступних зустрічей.
Щоб всі були знамениті, популярні, яскраво червоні проявлені. <laughs> Щоб як сонечко на нас світить, так і ви світили. Своєю енергетикою, і бізнесовою, і структуровою, і грошима, і жіночістю, і духовністю, і залучали до себе таких же самих людей, клієнти, працівники, партнери, от все, що хочете. Все, і бажаю, щоб кожна оновила ось цю енергію, зараз принесла в свій дім, в першу чергу, наповнила своїх рідних Любові в нас тепер достатньо, достатньо та енергії віддавання. І чим більше ми віддаємо, <laughs> на хвилиночку, я це кажу, так? Чим більше ми віддаємо, тим більше повертається нам. <laughs>
Провела три дні в колі неймовірно сильних, неймовірно красивих, неймовірно щирих людей. Хочу подякувати за цю можливість насамперед Юлі, яка написала слово «ретрит», і мені прийшлося дізнатися, що воно означає. Хочу подякувати дівчатам Ірині і Саші, які допомогли мені все-таки знайти себе, знайти ту цінність себе, яку я втратила певно, за, за, через певні обставини. Я вам неймовірно, дівчата, дівчата, вдячна. Я вдячна всім дівчатам, які були присутні разом з нами. Тільки саме завдяки вам всім я знову відчуваю, що я можу посміхатися. Я починаю вірити в те, що я дійсно красива. Я починаю вірити в те, що в мене все вдасться. І е, тому хочу побажати всім, у кого ще якісь є такі сумніви, хто не вірить в себе, хто зневажає себе, хто думає так, як я думала, що я невдаха. Я бажаю всім знайти те коло, знайти тих людей, які допоможуть себе відновити.
Що я на якомусь інтуїтивному рівні прагнула до цього, але я не знала, що мені потрібно. І коли я побачила, що Юля це організовує, не знаючи, що це таке, я відчула, це моє. І я вгадала, я не вгадала, я відчула, мені якась інтуїція звише, мені творець допоміг зрозуміти, що це моє. І я е, на правильному шляху. Я дуже рада, що я все-таки сюди приїхала, тому що я познайомилася з неймовірними чарівними жінками. Хочу е, велику щиру вдячність висловити Ірі і Олександрі за їхню таку потужну енергетику, завдяки яким я змогла насититися, наповнитися і зрозуміти мою суть, мою, моє внутрішнє я, яке мене завжди непокоїло, і я не могла знайти себе. А оказується, наскільки легко, наскільки я десь була не впевнена собі, а ви, дівчата, мені переконали абсолютно в іншому, що я є особистість, я на правильному шляху. Тому хочу ще раз подякувати і сказати вам, що це далі буде. Я не зупинюсь на цьому, тому що я зрозуміла, мені треба рухатись, мені треба навчатися, розвиватися. І так воно насправді буде, і ми зустрінемося незабаром знову з вами.
Ай, всім привіт! У нас а, зараз ретрит, і я виходжу в такому стані а, просто неймовірної вдячності. І неймовірно просто, е, що я хочу донести жінкам, те, що такі ретрити дуже потрібні нам, а звідки взагалі в нас стільки болі, стільки знецінення, стільки страхів. От, і сьогодні ми дуже багато, багато роботи проробили, і була практика цвяхостояння. Я і на колінах встигла постояти, <laughs> прибрати таким чином свою гордість, гординю. От. І хочу сказати, що все, що ми бачимо в інших людях, воно сто відсотків є в нас. І так само я бачила цю гординю. Я хочу подякувати всім дівчатам, всім своїм партнеркам. Ви точно є частина мене. Ми бачилися раніше, і так ми сьогодні зустрілися. Я запитаю ще вас слово ваше, да, от я ще хочу сказати, що ну, вдячна, знаєте, що, що ти можеш мати план один і його в голові, да, а простір тобі дає таких провідників, дає тобі, от нашому, да, в нашому, навіть в моєму зараз випадку, дає жінок. І просто беріть цю підтримку, а, ідіть все, це дозволяйте собі більш а, пускати енергію серця, відчувати, не аналізувати. Да, ми сильні, ми бізнес-леді, ми все можемо зробити, проаналізувати, масштабувати, але все починається з себе, все починається зі свого відчуття. От, а що я хочу? Спочатку, що я хочу, а тільки потім, що я можу дати, що я хочу давати, да, в якій кількості, да, щоб залишати себе в ресурсі. Бо жінка, вона а, прийшла в цей світ, щоб транслювати і проводити великі енергії через себе. Ми масштабні, ми даємо життя нашим дітям, ми на мурашки, нашим бізнесам. Просто через нас проходить величезний потік енергії. І е, я точно собі дозволяю е, свій масштаб, я бачу свою дорогу, я вдячна провідникам цьому ретриті, Саші, Ірі, е, які провели до себе. Вдячна кожній з вас, тому що ви так само сьогодні були таким, такою частинкою мене, яку я дозбирала на ще один завтра день. <laughs> І да, так цікаво подумати, що там ще буде, бо з кожною практикою ти така думаєш, ну я майже ну, вже все, я, я вже про себе дізналася, та, я вже типу розумію, що робити. Але, знаєте, я зараз себе так відчула такою, як капуста, ти знімаєш, знімаєш оце зайве, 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 непридумане самою ж собою. Я бажаю кожній з вас, я бажаю кожній жінці, по-перше, бути в колі спільноти франшизи Present Simple. <laughs> У нас тут класно. У нас тут класно.
Так.
<laughs>
А, по-перше, нас тут щиро, скажіть, нас тут реально щиро. Ми відкрилися, і кожна з нас запустила цю енергію, цей потік. Я вам дуже, я вам, я вам дуже всім дякую, чесно. Я вам дякую за довіру.
Дякую.
А, всім провідникам, реально. Кожна з нас тут сьогодні взагалі за ці та, дні була провідником. От, і дякую собі, дякую собі за те, що наважилася провести цей ретрит, стати організатором, увійти в ту роль, яка мені комфортна, а, дозволити, та, я, бо я жила з цією думкою, з цим, ну, це був та, та, певна задача, певний план десь з весни ще. Я це приймала, от, я мріяла про ретрит, ніколи на ньому не була, але от моя роль така, що якщо я не можу кудись поїхати, значить, Юля, ти береш його організовуєш. І якщо... <laughs> Це така моя роль, від цього реально класна. І я дякую Всесвіту взагалі і собі за цей новий досвід. І я прям відчуваю таку свободу. Я можу все, я готова робити, готова йти своїм шляхом, допомагати більшій кількості жінок. Моє серце відкрите, буду ще, ще відкривати, і щоб моя енергія, ця сердечна, вона відкривала енергію в інших жінках, щоб кожна з вас могла реалізовувати свою силу волі. Я підтримую вас на цьому кроці бажання зростати, масштабуватися. І якщо вам здалося, що вам хочеться зростання, то вам не здалося. І в мене мурашки <laughs> пішли. І приходьте до нас, ми тут всі такі, ми себе приймаємо, ми любимо свій масштаб, ми його визнаємо в собі, ми визнаємо свою жіночу силу, ми визнаємо свою амбітність. Да, ми можемо ще раз і дітей народжувати, і мати бізнеси, і заробляти мільйони, і кайфувати від цього, і бути в легкості. У-у-у, бути в легкості!